Всім привіт! Мене звати Ніна, ви на моєму YouTube-каналі і дивитеся театральну добірку за грудень. Сьогодні я прийшла в театр Франка, але я буду дивитися виставу Сумського театру. Вона називається «Шинель», і я вважаю, що це дуже важливо зараз підтримувати театри, які приїжджають в ваше місто, особливо якщо це прифронтові театри, які показують вам свої вистави. Купуйте квиток і підтримуйте таким чином театр і культуру. Зараз я вам розкажу більш детально про виставу «Шинель», яку подивлюся. А ще в цій виставі грає моя хороша знайома Христина. І <laughs> я несу їй замість квітів ось такий ананас, тому що, наскільки я пам'ятаю, вона, можливо, <laughs> не їсть солодке, а квіти до Сум можна просто не довести. Тому трошки покажу вам території біля театру Франка. Дуже тут гарно і атмосферно. Шикарний репертуар. Хотілося б все ж таки вполювати квиточки. Однак я не можу їх купувати за 2 місяці <laughs> до вистави зі своїм графіком. Ну а перед тим, як ми перейдемо до вистави, я хочу попросити вас поставити лайк цьому відео і підписатися на цей YouTube канал. Це дійсно важливо для мене. Що ж, перед тим, як почнеться вистава, до нас вийшов представник Сумського театру і розповів про ситуацію, яка складається в Сумах. Тож давайте послухаємо, це дуже важлива промова.
Сьогодні Сумська область, наскільки ви знаєте, переживає не найкращі свої часи, тому що кількість повітряних тривог або протяжність повітряних тривог сягає за місяць близько 500 годин. Деякі з них тривають понад 24 години, і від того ми, митці, також не можемо повноцінно займатися своєю творчістю і повноцінно говорити з нашими глядачами. Але наш театр знайшов вихід, і зараз ми граємо в укритті. Ми граємо вистави в укритті нашого театру для невеликої кількості глядачів, але ми граємо по 4-5 вистав на день. І це говорить про необхідність і важливість театру, про необхідність і важливість мистецтва сьогодні, бо навіть наш видатний український режисер Лесь Курбас, коли його запроторили на Соловки, і коли він на Соловках протестував радянському режиму і продовжував займатися мистецтвом, продовжував ставити вистави, продовжував говорити мовою театру тоді, коли неможливо було дихати і жити.
Думаю, ви розумієте важливість культури в даний час, і вона потребує вашої підтримки, тож не забувайте, будь ласка, про це, купуйте квитки і ходіть в театри. Ну а зараз я розкажу вам про виставу «Шинель», яка триває приблизно 1 годину без антракту. Це пластичний перформанс. Прем'єра відбулася ще в 2015 році, а режисером вистави є Артем Вусик, який наразі живе у Харкові і створює виставу у театрі «Нафта», засновником якого він є. «Шинель» – це хореографічна інтерпретація гоголівської повісті. У Артема Вусика є свій режисерський стиль, в якому існують актори в пластичному перформансі в даному випадку, і це нестандартна, не класична вистава. Вона контрастна, експериментальна, ритмічна, авангардна, де кожен з присутніх в залі може пофантазувати та домислити своє. Звісно, це підійде не всім, однак я була вражена. У виставі не використовують слова, тож чекайте на діалоги мовою тіла. Не знаю, чи йде ця вистава зараз в Сумському театрі, однак якщо у вашому місті буде привезена ця вистава, ідіть, дивіться і створюйте власну думку про сучасне театральне мистецтво. Про виставу «Шинель» у мене все. І далі ми з вами відправляємося в театр юного глядача. Раночок. Не такий актуальний час для того, щоб ходити і дивитися вистави. Однак в нас грудень, і мені дуже сильно захотілося піти на дитячу новорічну казочку. Буду дивитися «Снігову королеву» в театрі юного глядача. Колись я теж грала «Снігову королеву», коли працювала в театрі для дітей, не в цьому, але ми грали багато-багато різних вистав казок для маленьких і дорослих дітей. Тож <laughs> ніколи, якщо чесно, не дивилася саме вистави таких форматів для діток, просто як глядач. Буде цікаво щось таке нове <laughs> отримати від цього перегляду. Вистава буде не на малій сцені, але я просто хочу вам показати театр юного глядача на Липках. Ось тут вхід до глядацької зали. А ви знали, що ТЮГ заснований у 1924 році? Представте собі. Оце так. Виходить, що йому 100 років. Прикольно. Так, купа дітей в залі, і я буду сидіти. <laughs> Доросла тьотя.
Також запрошую вас відвідати мою інстаграм-сторінку, посилання на нього є на каналі, і ось тут ви бачили QR-код, тож буду рада вас всіх там бачити. Підписуйтеся, ставте лайки, підтримуйте мене. Ну а прямо зараз ми з вами відправляємося до глядацької зали дивитися виставу «Снігова королева». Це так, щоб ви просто відчули атмосферу. Кайф. Обожнюю. Всі нервують, переживають. Сподіваюсь, що цікава буде настільки, вистава буде настільки цікавою, що діти будуть себе дуже добре вести. І не будуть кричати і розмовляти. Їсти чіпси, сухарики, що ще там буває в таких класичних обставинах. Снігова королева в нас за жанром музична казка на дві дії з антрактом. Ну, це вже класика жанру. Must have до перегляду на зимові свята. До речі, в театрі буде до 12 січня, тож якщо у вас є діти, або ви теж, як і я, хочете подивитися щось казкове, завітайте до театру юного глядача на Липках. Ця вистава точно подарує вам новорічний настрій та позитивні емоції. Акторська гра, декорації, костюми, світло – все на хорошому рівні і допомагає зануритися у світ Снігової королеви, Герди та Кая. Подивилися ми 5 хвилин вистави і почалася повітряна тривога. В самому театрі укриття немає, тож нас повели в сусідні будівлі, щоб ми перечекали цю тривогу. Після відбію ми повернулися до зали і вистава продовжилася.
Я казкар. Ніхто в світі не знає стільки казок, скільки знаю я.
У виставі дуже багато співів, танців, яскравої взаємодії з глядачем. Однак я хочу сказати, що задіяна так само і фонограма. Звісно, я розумію, як актриса, чому це робиться. Особливо, якщо багато вистав грається за день, то навантаження для акторів це дуже велике. Тому використовується в таких випадках фонограма. Я не засуджую, але не можу про це не сказати.
Ти навіть не уявляєш, яка вона красива.
Ти дуже сміливий хлопчик. Здравствуйте, панове.
Діти дуже вдячний глядач. Якщо вистава цікава, вони із задоволенням її дивляться. В цьому випадку так і було. Діти реагували, плескали, підтримували акторів, як тільки могли. І це неймовірно, правда, це чудово. Я вам теж раджу до перегляду цю виставу. Обов'язково завітайте до театру юного глядача.
Ти стане моїм. Кай. Я багато разів говорила тобі.
Просто послухайте, як діти реагують на акторів, як вони їм вдячні, як вони плескають, як вони кричать, підтримують і аплодують в кінці вистави акторам. Я йду в театр на виставу. І якраз застала такий світловий момент. Клас. Я просто вже забула, як тут буває яскраво, тому хочу і вам показати. Подивіться, який красивий Київ. До речі, в мене є відео про Різдвяний Київ. Заходьте, дивіться його, ставте лайки. Ох, трохи містичного Подолу вам в стрічку, як то кажуть. Як ви вже могли здогадатися, я йду в театр на Подолі. Люблю його не тільки за те, що там роблять хороші вистави, а ще й за те, що він знаходиться в такому чарівному місці. Кайф. Велич і краса.
Ми підійшли з вами до театру на Подолі, чуємо, як гудуть генератори, але в театрі світло є і вистава буде. Ми будемо з вами дивитися «Шановані безумці». Прем'єра цієї вистави відбулася 13 вересня 2024 року. Тож це така доволі нова вистава, яку я пропоную вам подивитися. Театр на Подолі – це один з небагатьох театрів зараз, в якому працює гардероб, тому ви завжди можете здати свої речі і сидіти в залі не в куртках, а в комфортному становищі. Думаю, ви розумієте, що це через нашу ситуацію в країні. Вистава «Шановані безумці» триває 2 години 20 хвилин з антрактом. За жанром це фарс, і режисер в нас Сергій Маслобойщиков. Одразу скажу, що ця вистава не на мій смак. Це вже дає певну суб'єктивність моєї думки, однак маю нею поділитися, бо на цьому каналі я займаюся саме цим.
Я подаю скаргу. На кого? Я подаю скаргу на неї.
Хочу відмітити саме специфічність жанру. Фарс не такий популярний жанр в Україні, як, наприклад, драма або комедія, і, можливо, він не близький нашій культурі, або в даному випадку некоректно трактований режисером чи прийнятий акторами. Вікіпедія говорить нам, що фарс – це комедія легкого змісту з лише зовнішніми комічними прийомами. Для фарсу характерні неправдоподібні парадоксальні ситуації, численні перебільшення. Також гра слів, фізичний гумор, зумисне використання абсурду та сильно стилізовані постанови. Я зазначу, що дійсно ця вистава відповідає жанру, однак сприймати його було складно. Хотілося піти після першого акту, хоча я роблю це дуже рідко. Все-таки залишилася, і другий акт трохи покращив мою думку. Він був більш жвавим, ніж перший, більш зрозумілий, ну або просто за певний час, проведений в залі, починаєш приймати особливості жанру. Періодично на сцені дійсно відбувалося якесь безумство. Можна вдягнути на голову стул, ефектно кидати гроші, але так і не заволодіти увагою глядача. З очевидних для мене плюсів – це жива музика та співи, на відміну від використання фонограми в театрі юного глядача. Також відмічу багато сенсових висловів, над якими хочеться замислитися. Ну і органічне існування акторів. Хоч і моментами мені здавалося, що деякі говорять своїми словами, не дотримуючись написаного автором сценарію.
Як у французів.
Чудово! Це ж добре! Це все спрощує.
Були яскраві сцени, пластичні рішення, але я сприймаю виставу цілісно.
Присягаюся говорити правду.
На цей раз не склалося.
Нічого крім правди.
Також я хочу вже давно сказати таку важливу деталь, що коли ви йдете на своє місце, треба йти обличчям до стільців та людей, які вже зайняли свої місця.
Обожнюю гроші?
Це культура поведінки.
Боже мій, Господи! Да це вони мені обожнюють мене, так. Мабуть, є в мене. Почнемо з мене.
Шановані безумці, напевно, мають своїх шанувальників серед глядачів. Однак, що стосується мене, вдруге виставу би не подивилася.
Лантерна пасажирський корабель Санта-Барбара, який затонув, як вважається, 24 грудня 1930 року разом.
Ну а на цьому у мене все. Попрошу вас підписатися на мій YouTube канал, поставити лайк та написати коментар у підтримку. Ну і, звісно, побачимося з вами в нових відео. До зустрічі!